Близько п'ятдесят чотири відсотки опитаних українців готові приєднатися до сил оборони і захищати Україну на фронті в разі потреби. Це результати опитування КМІС. Я вибачаюсь, а нам зараз не потрібно захист на фронті, приєднатися не потрібно. Що це за п'ятдесят чотири опитаних відсотки українців, які готові, але чомусь не приєднуються? Це в якійсь іншій реальності, де м, там у, у, Татаров вбиває чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві, ну де своя реальність, як у Зеленського в голові. І якщо це так, то чому у нас проблеми з мобілізацією? От мені цікаво, і взагалі, чи можна тоді довіряти взагалі соцопитуванням від КМІС та інших, якщо ми бачимо такі результати?
Ну, це ви абсолютно праві, це абсолютний е, міф і маніпуляція, і достатньо часто ті соцопитування, які проводяться, вони підганяються під певну категорію інформаційному просторі, яка показує, що все добре. Це так само, як оця казка про Татарова і президентський квартал. Ну, що ж президент не сказав, що тільки завдяки Броварському Д Ф Т Г е, було захищено е, президентський квартал. Бо УДО керівництво бухало, а рядові бойці не знали, що робити. І тільки коли прийшли ті, хто е, в свій час мали бойовий досвід, все правильно організували. На них там е, молилися е, безпосередньо як на богів. Ну, ніяких чеченців там в упор не було, які взагалі ніяких людей там не було. Ті, що намагалися, е, скажімо, захопити той президентський квартал. Нема нічого простішого, ніж захопити цю будівлю, з точки зору професіоналів, військові розуміють. Але ніякої необхідності так само немає її захоплювати.
До речі, все хотів запитати вас про це. А історія про те, як героїчно Єрмак стояв з гранатометом за шторою, а Арестович там десь теж шорхався. Це історія навіщо були вигадані? Ну просто для чого? Для героїзації власної, для підняття самооцінки чи для чого? Ну тому що ж є завжди ті люди, які можуть сказати, до речі, доволі відомий британський е, військовий експерт, е, людина, яка має неабиякий авторитет і досвід, Глен Грант зробив заяву, що після того, як він почув про десятки замахів на Зеленського в офісі президента, він хоче побачити як мінімум процеси над тими людьми, яких, які це організовували, рішення, результати знищених терористів, але нічого немає. Все це, що це якась історія створення якоїсь легенди, це роблять з нашого президента і його оточення команду Рембо Криворізького розливу?
Якби Володимир Олександрович Зеленський хоча б раз подивився фільм «Рембо. Перша кров», особливо кінцеву частину, можливо, він би тоді б щось зрозумів. Бо е, те, що очікує Україну по закінченню війни, це треба зрозуміти, що треба подивитися цей фільм. І треба почути монолог Рембо, коли він розповідав, що він відчув від тієї країни, яку він інтереси якої захищав, коли повернувся е, в Сполучені Штати. Це нас чекає е, в багато тиражу в значно більших масштабах, і таких Рембо е, у нас ще буде не одна сотня, а може не одна тисяча. Тому в свій час ще в дев'ятнадцятому році я піднімав питання про е, створення приватних військових компаній, які б стали достатньо чудовим громовідводом е, для цієї ситуації, яка нас ще попереду чекає. Ну, а взагалі, от, до речі, повертаючись до е, конференції в Вашингтоні, було цікаво спостерігати, як одна пані депутатка е, також там була присутня. Я ж кажу, там було яке то величезна кількість депутатів, які одні працювали, а одні, які просто приїжджали попіаритися. Тупо попіаритися. І от одна з депутаток, яка писала пости е, бучанцям двадцять четвертого числа, що не треба боятися, росіяни нікого трогати не будуть, і вона також приїхала. І ми знаємо, що було в Бучі. І так співпало, що якраз під час її там знаходження виступала інша українка, і яка розповідала про Бучу, і якраз було, де йшов е, фотоматеріал про Бучу. І от мені було цікаво спостерігати, яка буде реакція. Ніякої. Вона навіть це забула, присипала попілом і взагалі не відчуває ніякої відповідальності за ті фрази, які дали надію громадянам Бучі і яких потім було вбито. От реально я побачив реальне обличчя цієї зеленої влади. Ці люди завели цю країну у велику війну, і ці люди абсолютно не відчувають ніякої відповідальності перед загиблими. Тому питання номер один, що треба міняти владу. Звичайно, тільки демократичним шляхом. А і це залежить в першу чергу від України. Але для цього треба перемогти в цій війні. А для того, щоб перемогти в цій війні, всі ресурси мусять бути перенаправлені на нашу спроможність перемогти. Бо коли витрачається величезна кількість грошей не на те, то достатньо складно перемогти. І тобі постійно е, в пику тицяють закордонні колеги, кажуть, ви просите гроші, а при цьому ви витрачаєте ті гроші, які у вас є, на це, на це, на це, яке до війни ніякого відношення не має. Тому, що стосується, що кому, як, де робити, ну, якби ця влада була е, хоча б дослуховувалась до певних моментів, можливо, був би результат. Але це ж абсолютно, от ви правильно сказали, дві абсолютно різних України, дві абсолютно різних реальності. І Ситуація на фронті може змінитися тоді, в кращий бік, коли зміниться ситуація в тилу. І коли е, влада, це ж я не повірю, що влада у нас зміниться і е, почне працювати на перемогу, бо вони живуть іншим життям, іншим виміром, іншими цінностями, і ці цінності е, абсолютно не потрібні е, для українського народу. Бо український народ хоче перемогти і зберегти свою ідентичність, а вони хочуть перемогти на виборах і набити кишені.
До речі, вчора, така маленька ремарка в бік, вчора Зеленський зустрічався з слугами народу, про це вже всі повідомили, і одна із фраз, яку він сказав, що якщо на фронті ситуація погіршиться, готуйтеся приймати в парламенті неприємні рішення. Придеться, вимушені будемо голосувати за погані історії. У мене питання, а що це за погані історії можуть бути? Це перше. А друге, а може не доводити до м, погіршення ситуації на фронті? Може все ж таки почати бити по руках корупціонерів, і почати витрачати гроші всі на війну? Може почати займатися забезпеченням Збройних сил і згадати слово «перемога»? Може все ж таки прийшов час підняти питання мобілізації і це інше питання? Чи їм легше проголосувати за щось дуже неприємно, ніж зайнятися всіми цими питаннями?
А неприємно у них тільки в одному відношенні – це е, зменшення е, ціну, скажімо, е, віку призовного складу по мобілізації. Це для них єдине, що неприємне вони розглядають. Все інше вони абсолютно там не розглядають. Це перше. Друге, е, вони і далі, незважаючи вже е, на четвертий рік повномасштабної війни і війни чотирнадцятого року, вони зрозуміли, що на війні треба воювати не м'ясом. Бачите, оці неприємне рішення – це що стосується людських ресурсів. І, або, як на фронті кажуть, воювати м'ясом. От вони це таким чином сприймають. Вони абсолютно не, не сприймають, що треба приймати популярні рішення, готувати населення до спроможності захищати Україну зараз, а не коли ще ситуація погіршиться. Вони не сприймають абсолютно, що наш ворог, Кацапня, уже в школах ввів окремий предмет по навчанню е, керівництва дронами, і ще через рік, через, ну, максимум через три роки, уже кількість операторів дронів Росії буде вираховуватися сотнями тисяч, а ця грьобана влада у нас не може реалізувати найпростіші процеси. Нема кепки безпосередньо своєї власної клепки у міністра освіти, міністра оборони випустити український підручник, то, бля, переведіть кацапський на українську мову і дайте його. Хоча б так, якщо вони такі тупорилі, блін, і безвідповідальні, то хай хоч е, займуться таким е, впевненим плагіатом у ворога.
І якщо ми хочемо перемогти, ми мусимо зрозуміти, що у нас більше ніж достатньо ресурсів, аби перемогти в цій війні. Але ці ресурси треба направляти на нашу перемогу. І, на жаль, коли Зеленський такі речі говорить при своїм депутатам, я в черговий раз впевнююсь, що вони не про перемогу в війні, вони про перемогу в плануємих ними виборах.
Е, мені нема що додати з цього питання. Погоджуюсь на сто відсотків. І, на жаль, на жаль, е, хочу знову процитувати те, що ви сказали на початку програми. У найскрутнішій ситуації ви ніколи не підійметесь до рівня своїх очікувань, ви завжди впадете до рівня своєї підготовки. На жаль, підготовка Трускавецького Ріксосу не дає можливості цим людям піднятися до рівня, який потрібен нашій державі. На жаль, друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, бути активними, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Все це потрібно. Дуже буду вдячний вам, якщо ви це е, зробите зараз. Якщо вже зробили, щиро дякую. Якщо ні, зараз поставте вподобайку. Це ваша підтримка каналу і допомога каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу. Е, напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що ви почули, і напишіть, будь ласка, з якого місця ви дивитесь цей ефір. Місто, країна, селище, район, континент. Пишіть, це важливо. Також не забувайте поширювати і не забувайте підписуватися. Це дуже важливо. Дякую вам. А, пане Сергію, відверто не дуже хотів підіймати це питання, але воно дуже резонансне. І ви, як ніхто інший, повинні розбиратися в цьому питанні. Контррозвідка ес бе у затримала за державну зраду цілого полковника сил спеціальних операцій. Ви один із творців сил спеціальних операцій. Чи знаєте ви, про кого йде мова? Як це сталося? Ем, відомо, що він професійний військовий, проходив безліч перевірок, має іконостас з орденів і медалей. У дві тисячі чотирнадцятому році звільняв Торецьк, а людину, яку волонтери підіймали там на величезний рівень. А, а за сумісництвом що він працював на російську розвідку? І що відомо про цю історію та скільки у нас ще подібних інфільтрованих агентів?
Ви маєте на увазі е, капітана першого рангу Шевченка.
Так.
Він не полковник, він капітан першого рангу, колишній командир.
Вибачте, помилився.
А, ну, так для цивільних людей це, в принципі, абсолютно ті ж самі речі, і по ієрархії вони абсолютно однакові. Ну, треба було б ще додати, що він двічі вже арештовувався Службою безпеки України за е, шпигунство. І це такий достатньо успішний проєкт, який в свій час, я думаю, росіяни ще знімуть якийсь фільм на рівні е, ад'ютант його превосходительства. Е, як Шевченко, ще будучи курсантом військово-морського училища, був завербований ФСБшниками, потім е, переведений для закінчення служби навчання вже на території України Севастопольський інститут, і далі він служив е, в підрозділі е, спеціального призначення, морському підрозділі спеціального призначення Збройних сил України.
І при попередній владі достатньо успішно пропіарився, отримав е, п'ять бойових орденів, від чого плювались ті, хто знали реалії, і е, всі просто сміялися, тому що е, з тих п'яти орденів, а це три ордени за мужність і два ордени Богдана Хмельницького, плюс народний герой, то скажу так, що достатньо е, успішно він вмів розповідати казки тодішньому керівнику Збройних сил, і е, той свято в це вірив. Але уже з грудня дві тисячі чотирнадцятого року Служба безпеки України е, зафіксувала те, що е, Шевченко займався контрабандою в зоні АТО. Потім багато питань безпосередньо е, по Дебальцеву, і так само, як і величезна кількість питань е, по Торецьку. Краще всіх е, реальну ситуацію по Торецьку, ви сказали, звільняв. Приймав участь е, в боях за Торецьк. Але як приймав участь, то окремо сміються в ССО, нинішньому ССО. А тоді за, за рахунок якраз його проколів сто сороковий центр, який був впевнений, що Шевченко буде працювати добре, отримав величезну кількість поранених. Тому піар і наближеність до сратора, як кажуть в армії, дав можливість Шевченку безпосередньо вирости. Ну, а що стосується, яким чином його зробили командиром сімдесят третього центру, змістивши попереднього командира капітана першого рангу Вечірка, який був значно сильніший і ефективніший, просто Шевченко за рахунок е, тоді Бірюкова і Ричкової е, досяг свого призначення, встиг за дві, за два роки свого командування розвалити військову частину, і потім був звільнений, і через півроку арештований, чи там через рік арештований перший раз за шпигунство. Це потім його придумали чудову якусь версію, що він там допоміг уникнути е, замаху на командуючого ССО Луньова. Потім його випустили, він працював заступником мера Очакова, і потім безпосередньо другий раз його вже взяли за вже під час повномасштабної війни. Знов-таки шпіонаж на користь Росії. Там зараз ідуть суди, і багато чого там цікавого е, вспливає. Але скажу так, що е, серед нашої, скажімо так, е, всередині сил спеціальних операцій е, нормального е, сприйняття і нормального, е, нормальної підтримки до цієї людини абсолютно ніколи не було і воно не існувало. Він якраз безпосередньо такий яскравий продукт, коли е, за рахунок наближеності до наближених до влади він досягає результатів. Тому,
Пане Сергію, я вибачаюсь, але ж я знаю, що ви звертали увагу на нього.
на, на жаль, на жаль,
Ви ж звертали увагу, ви показували про це, ви говорили. Чому ігнорувалося все це?
Ну, простий приклад. Е, в шістнадцятому-сімнадцятому році, коли я проявляв ініціативу і просив, щоб мене відправили для перевірки цієї військової частини, генерал Луньов мене туди не пускав. Але коли приспічили, коли вони зрозуміли, що вже повна, туди їздили або Луньов, або їздив е, тоді ще полковник, а потім вже генерал Кучерявий, і там їх Шевченко обмаслював, обмазував, блін, і зустрічав по повній програмі. Але коли прийшов час знімати е, його з посади, то направили мене. Бо, ну, Шевченко проти е, мене абсолютно нічого не міг сказати і нічого абсолютно не мав. І він прекрасно розумів, що я людина з тої системи, яку достатньо складно надурити. Тому і не прибирали, тому і не пускали туди, е, аби не накопав е, те, я і навіть не заїжджаючи туди, доповідав Луньову неодноразово, що цю треба людину зміняти. Ну як же знімати? Він же ж ставленик самого Муженка, він же ж там друг всіх волонтерів, тому вони не, не хотіли е, нервувати і не хотіли йти на конфлікт з, з певною часткою волонтерів, яких Шевченко також там безпосередньо вмаслював.
Знаєте, ви коли сказали, перший раз взяли на шпигунстві, потім другий, ну це, це взагалі дійсно нагадує ад'ютант його превосходительства.
Ну це, це не просто, це називається маразм з сюрреалізмом.
Це справді нагадує цю історію.
Маразм з сюрреалізмом, по-іншому не скажеш.
А, а скажіть, будь ласка, а чи є ще, от, на вашу думку, припущення, настільки ж глибоко інфільтрована агентура Росії е, в українському уряді, в українській владі, в українській армії?
Має право на існування, щоб якщо е, відслідкувати е, за останні тридцять років е, лобіювання, просування певних посадовців, ми зрозуміємо, хто за ким і як і стоїть.
Дякую. Для тих, хто розуміє, це більш ніж відверта відповідь. Пане Сергію, ви є одним з людей, які сьогодні активно приймає участь в комунікаціях з польськими військовими. А зараз відбулася подія з атакою дронів на Польщу. Реакцію ми вже бачили, але ракета з еф шістнадцять влучила в будинок Польщі під час атаки російських дронів. І на це звернув увагу навіть президент Польщі, зараз про це пише Реч Посполіта, видання. А скажіть, будь ласка, от дивлячись на все це, взагалі, наскільки Польща і НАТО, на вашу думку, зараз готові до війни і до зміни формату протидії Росії? Чи далі вони будуть уникати будь-яким варіантам будь-якого конфлікту, чи все ж таки рано чи пізно перейдуть до більш активної позиції? Бо, наприклад, Медведєв їх лякає. Будете збивати наші дрони над Україною, будете збивати наші ракети над Україною, які, до речі, можуть залітити і в Польщу, і в Румунію. Це буде ознака того, що ви хочете з нами воювати. Як ви вважаєте, готові Польща і НАТО до якогось, до якихось активних дій, чи поки що ні?
Не готові. Коротко скажу, не готові, а зараз розкладемо по полочках чому.
Давай.
Е, скажімо так, в, в певних моментах політики е, європейської спільноти, яка входить до складу НАТО, е, готові. А от військові чомусь свято вірять, що е, НАТО їх врятує. Це як у них як мантра, які, знаєте, релігійні фанат, фанатики. І вони чому так роблять? Бо вони розуміють, що повна ситуацію, що стосується готовності до війни з Росією. Нема кому, нема чим, і нема в певному моменту е, навіть в ідеологічному розумінні, що треба воювати. І я думаю, що е, Польща, мабуть, одна з найбільших е, армій в розумінні готовності до війни, але за скільки днів е, через Сувалківський коридор дійдуть до Варшави? Я думаю, за п'ять-сім днів. Абсолютно спокійно. І чи достатньо буде сили засобів у Польщі, аби цьому протистояти? Величезне питання. І прольот дронів е, над Польщею – це ж не просто було так. І це в першу чергу було реальне викриття системи протиповітряної оборони, в тому числі не тільки одної Польщі, а з НАТО, по реакціям на повітряне вторгнення. Я думаю, що наступні прольоти будуть десь на рівні той самої Гдині, бо для е, поляків це достатньо важливий об'єкт. Ну і декілька ще певних об'єктів, е, про які може йти мова. То поляки воювати е, в масштабах такої війни поки що не готові. Про інші країни взагалі мова не йде. Я вам приведу простий приклад практичний, коли командування Бундесверу ще в грудні минулого року сказало, що снарядів на війну з Росією, в інтенсивності війни з Росією у них тільки на три тижні. По інших країнах взагалі е, така велика проблема. Я був на конференції в Празі і там обмінювалися досвідом. Вони також е, чітко оцінюють ступінь загрози е, від Китаю в певних в технологічних нюансах, але не дуже хочуть говорити, е, не хотіли говорити безпосередньо про можливість війни з Росією. І тільки завдяки тому, що от, е, я і мої колеги їздимо і доносимо цю ступінь загрози, то якраз і в країнах Балтії, і в Польщі, і в той же самій Чехії вже є розуміння і вже піднімається питання по підняттю спроможності, оборонних спроможностей цих країн, в тому числі і підняттю допомоги Україні. Це достатньо така складна робота, і тут треба багато ще чого зробити, але між тим це веде до того, що НАТО, е, не стільки НАТО, а політичне керівництво НАТО починає рухатися. Але тут ще не початий край роботи. І простий приклад, коли на початку цього року політики е, розповідали, що вони готові вводити контингент на територію України в кількості там сорок п'ять тисяч. Але потім, коли реально подивились на ситуацію, зрозуміли, що навіть на двадцять тисяч не тянуть, закрили роти і взагалі це питання не підіймається. Європа тільки починає просипатися, Європа тільки починає безпосередньо розуміти ступінь загрози. І Європа все ж таки свято сподівається, що Росія до них не попруть. Вони готові будуть пожертвувати той самою Україною, аби цього не досягнути. Хоча ми доповід... їм намагаємося внести, що якщо ви хочете до вас не лізли, то ви змус... мусите допомогти нам так, щоб ми цю Росію зупинили, щоб ми її перемогли. Тільки перемога над Росією може зупинити е, Європу від російської навали, а не е, окупація України і задовільнення інтересів Путіна. Все зовсім по-іншому. І тут завдання номер один для наших політиків, аби вони і дипломатів це правильно доносили. Це, мабуть, найбільше питання зараз по взаємовідносинам України і Європи.
До речі, на днях я спілкувався з чеськими політиками, і вони кажуть, що чехи сприймають е, можливу війну з Росією як вкрай вирогідною. І це завдяки саме позиції президента е, Чехії Петра Павла, генерала Петра Павла. Він займає дуже жорстку позицію і пояснює це своїм європейським колегам. Також чехи є одним із адвокатів України в Європі і займаються доволі це активно, і на це треба теж звертати увагу і не забувати їм казати за це дякую. Але, на жаль, голос Чехії, ну, значно менше, ніж інші голоси. Так само естонці говорять про це, так само і поляки зараз це починають розуміти, але ще раз, дуже все запізно. Але в цей час в Росії і Білорусі проводить свої навчання. І навчання в Білорусі воєнкори Росії чомусь вважають якимось цирком. Вони їх розкритикували, кажуть, що це була якась радянщина. Потім з'ясувалося, що так ніхто не зрозумів, протестили вони Орешник чи ні протестили. Навіть казали, що цього не може бути, взагалі ніхто не буде експериментувати, але ж це анонсував Хренін. І ніхто, це ж не пуста, не порожнє місце. Хоча, може, в Росії це і порожнє місце. Е, Європейці казали, що вирогідність використання ядерного заряду нульова, а от використання самого Орешника на рівні п'ятнадцять відсотків. Коли я запитав, чому така низька, вони кажуть, це не низька, це висока вирогідність, але росіяни, скоріше за все, не будуть, тому що останній раз, коли вони використовували на території Росії, з'явилась велика прірва, замість того, щоб використати Орешник, вони його, він вибухнув. Скажіть мені, будь ласка, які висновки нам варто зробити з цих навчань? Чи треба щось робити? І чи є для нас будь-яка загроза з боку Білорусі? Тому що знову намагаються прогрівати цю тему.
На війні треба розраховувати завжди на, на найгірші варіанти і бути готовим до них. Тому е, гріти себе надією, що з боку Білорусі не буде можливих е, наступальних дій російської армії. Ну, ми ж проходили це в двадцять другому році, коли розповідали, що там нічого не буде. Тому е, завдання для нашої розвідки — це все ж таки е, ситуація в Білорусі мусить, так само, як і е, перевезення російських військ по території Білорусі, достатньо серйозно важливо. І питання не тільки по Білорусі, питання ще й по Росії. А що і як далі буде робити Росія? Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, завдання номер один – це ж таки продовжувати нарощувати удари по Російській Федерації, по об'єктам критичної інфраструктури, в першу чергу це підприємства нафто газодобуваючого комплексу, перероблюючого комплексу, і це електростанції російські, це станції, залізничні станції Російської Федерації, і в першу чергу ешелони, які там є. І чим частіше це ми будемо робити, чим швидше ми будемо заганяти Росію в складну ситуацію. Бо е, в чому можна погодитися з президентом Зеленським, е, те, що у них ресурсів так і небагато, але у них значно більше ресурсів, ніж у нас. Тому ми мусимо розуміти, що хочемо перемогти, треба точечними ударами е, робити такі, точечними надрізами робити е, Росію слабшою. Оце завдання номер один.
Я не маю навіть думок сперечатися з цим. Більше того, це призводить до успішних наслідків. Наприклад, вже навіть криза, паливна криза підходить до Москви. Це, до речі, вже фіксують російські експерти. В регіонах зникає паливо, в регіонах паніка, в регіонах не тільки піднялась ціна на паливо, а його просто в деяких місцях немає. дев'яносто другий зник взагалі, дев'яносто п'ятий величезна кількість по талонах, талонами вже працюють, перепродають їх по більшим цінам і починаються проблеми з перевізками. Для нас, враховуючи розмір Росії, це великий плюс. Ми вважаємо, що треба додати ударів по вузлових станціях залізної дороги і по портах. От тоді, тоді це додасть бажання росіянам закінчувати війну. Пане Сергію, дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, дякую за ваші думки, за фахові коментарі і за те, що знаходите час пояснювати глядачам, що відбувається справді. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна!
Дякую вам, на все добре.